Ще один раритет, який претендує на звання найстарішого відео Станиславова, презентували івано-франківцям. На кількох кадрах кінохроніки відображена урочиста коронація чудотворної ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської. Ця подія відбулася 30 травня 1937 року, а зафільмований відеозвіт про неї донедавна вважався втраченим під час Другої світової війни. Однак місцевим науковцям таки вдалося віднайти його у Варшаві.
Я знайшов книгу отця Константина Жукевича, яка описує коронацію 1937 року. І на одній із сторінок цієї книги я знайшов інформацію, що усе дійство фільмувало ПАТ. У міжвоєнний період в кінотеатрах показували не рекламу, як зараз, а кіножурнали перед кожним кіносеансом. І це були кіножурнали «Tygodnik ПАТ», «Тижневик ПАТ» Польської агенції телеграфічної. Тому у нас виникла ідея відразу знайти тижневик ПАТ за червень 1937 року.
Чудотворну ікону вважають найбільшою святиною міста. Спеціально для неї побудували цілий храм, про що свідчить напис під фундаментами церкви, нині відомої як Блакитна або ж Вірменська. Коронували її за понад 7 сотень чудотворних зцілень, зафіксованих у спеціальній книзі. Нині образ зберігається у Гданському костелі Петра і Павла. Художник-реставратор Валерій Твердохліб на власні очі бачив оригінал святині і створював її копію. Ця ікона, переконаний він, не лише зцілювала, але й об'єднувала представників усіх конфесій та національностей.
Це дійство було дуже в Станиславові дуже, ну, потужне, оскільки були гості з цілої Європи. Вірмени приїхали із Парижу, із Венеції. Власне, на коронації був і наш святий тепер мученик Григорій Хомишин. Ікона була найбільшою святинею, ну, не тільки міста, а й Польщі, тому що казали, що якщо ти не маєш можливості піти до Ченстохова, то йди до Станіславова. Це так, як ми зараз йдемо до Зарваницю. Або, власне, це була Ченстоховська ікона, Остробрамська і Станіславівська.
Досі найстарішим відео Станиславова вважали відзняте радянськими фронтовими кореспондентами після визволення міста від фашистських загарбників у 1944-му. Минулого року його оцифрований варіант презентували франківцям. Хоча в інтернеті, стверджують науковці, є й більш ранні кадри, датовані, зокрема, 1943-м. Збереглося також відео 30-х років із родинного архіву Ріберманів, власників Станиславівського спиртзаводу. Розшукують історики та краєзнавці й місцеву хроніку, присвячену Першій світовій війні, яка зберігається у Німеччині.